шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять третій рік. Під даним відео буде розміщено список культур та сортів, ціни на саджанці для осінньої посадки у дві тисячі двадцять третьому році. Коротко про, по ціновій політиці. Саджанці будуть в діапазоні від ста до двохсот гривень. Ось такі ціни. Далі, цього рік, цьогоріч не буде мінімального замовлення, оскільки багато бажаючих замовити там декілька саджанців і їм не вистачає набрати там суму мінімального замовлення. Тому е, можна буде замовляти один саджанець, але за пакування е, потрібно буде заплатити тридцять гривень. Тобто, якщо ви там берете яблуню за сто гривень, вартість даного саджанця буде становити сто тридцять гривень. Ось такий момент. Відправка саджанців в залежності від погодних умов, коли буде розпочинатися біологічний спокій, коли дерева будуть саджанці впадати в біологічний спокій. Це, от, до прикладу, традиційно з десятого жовтня починається. Якщо буде похолодання, пластинка листа буде, черешок листа буде легко відокремлюватися, відпадати, опадати листя, то тоді вже буде розпочинатися викопка саджанців. Ось це все. В подальшому ще буду викладати різні мікровідео про різні сорти. Ось конкретно саджанці показувати, який сорт в якому стані на момент ще вегетації в шкілці. На цьому все. Ще раз кажу, що список сортів буде в описі. Там вже буде і зазначений мобільний, за яким можна буде зателефонувати та дізнатися більше інформації і здійснити замовлення. Дякую за увагу.